Всім привіт! Ви на каналі Bald Review. З вами, як завжди, я, Влад Очеретяний. І сьогодні ми поговоримо про Голмса. Ні, не про цього Голмса. І не про цього Голмса. І слава Богу, і ніколи не будемо говорити про цього Голмса. Ми поговоримо про Енолу Голмс.
I must become something unexpected.
Ні, ну а що ви хочете? Яке кіно, такий косплей. Оскільки недавно вийшла друга частина цього феміністичного байопіка, то я хочу вам розповісти про серію цих фільмів, що з ними їдять, чому я думаю, що вони мають право на життя, ну і, звичайно, як завжди, без спойлерів. Тому підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, вмощуйтесь позручніше, а ми починаємо. Перлиною цих фільмів являється, на мій погляд, акторський склад. Я вас хочу запевнити, що вже дуже давно не було наскільки хорошого акторського складу. Я думаю, ми з нього і почнемо, оскільки якби не ці актори, то це б кіно було б дуже-дуже-дуже низько в будь-якому рейтингу. Головну роль виконує Міллі Боббі Браун. Здавалося б, дівчинка з дивних див, а як далеко вона просунулась.
Goodbye, Mike.
August 16th.
Hello, Mike.
Хоч трошки й видно, що Міллі дорослішує швидше, ніж їй дають ролі. Я знаю, що вам із вращугам це тільки ще більше подобається. Що можна сказати про гру нашої Еноли Голмс? Дуже яскравий персонаж, дуже гарно зіграно. Всі ці злами четвертої стіни, доволі сучасний персонаж, доволі сильний персонаж. Якби я був 16-річною дівчинкою, мені б дуже подобалося співвідносити себе саме з Мілі Боббі Браун. Шерлока грає Генрі, відьмак всія Нетфлікса, ненадовго Кевіл. Ви, до речі, бачили, що його заміняють на брата Тора? Щоб що? Ну то ладно, то їхні проблеми. Відьмак от Нетфлікса то хвороба, яку треба вирізати. Так от, якщо ви коли-небудь мріяли, що Шерлок Голмс то така здоровезна, двометрова, накачана шафа, це кіно прямо для вас, воно створене для вас. Насправді, самого Шерлока не дуже багато в фільмах в цих. Ну, по-перше, що кіно не про нього. По-друге, ну, скажімо так, і слава Богу, що його там небагато, бо дедукції як такої у фільмах не дуже багато. Особливо в першому фільмі, то більш пригодницька картина, а не детектив. Луїс Патрідж сексуальний, симпатичний, хлопчинка, прямо мрія всіх, чуттєвий, розумний.
Ну, так би мовити, кожному Голмсу потрібен свій Ватсон, а тут можна ще й зробити з ними романтичну лінію між Енолою та її маркізом. Гелена Бонем Картер, яка грає маму Голмсів, як завжди грає Гелену Бонем Картер. Нічого, взагалі нічого не змінюється в неї в персонажах, але тут це прямо підходящий образ і, в принципі, це окей корелюється з лінією всіх героїв. Хоча в якомусь іншому фільмі Гелена наскільки шикарна, що могла б грати коханку Кавіла і було б окей. Ну, але тут вона його мама.
Oh my.
Ці зірочки ясно сяють в цих фільмах. І дякую їм, що вони грають, що актори виконують свою роботу, а не просто знімаються в шабашці від Netflix, щоб рубануть бабла. Таке теж часто буває. Атмосфера в фільмах трохи краща, ніж мій косплей, хоч іноді графіка, ну я вам чесно скажу, вибиває вас з оцієї всієї вікторіанської Англії. Перший фільм у нас пригодницька комедія з дуже сучасним феміністичним наративом і такими нотками детективу, не більше. Другий фільм, він вже більш націлений на якісь розслідування, ну взагалі він про розслідування в кінці кінців, а не про взаємодію героїв, як перший фільм. Про вікторіанську Англію, яку показують у фільмах, вона вилизана, вона занадто чиста, але дякую за реальні історичні події, які відбуваються фоном і які вплітаються в сюжет. Особливо це дуже сильно показано в другому фільмі. Мене як історика це не може не радувати. Ну і взагалі вся ця тема з правами жінок, з нав'язуванням патріархального поняття краси. Ну, мені здається, що це правильне кіно, і воно повинно показувати, що от так є, і так було ще гірше, а ми повинні це все змінювати.
Я схиляюсь в молитві, я прошу свого Отця. Зміни мене, а я зміню цей світ.
Так що, якщо ви тупорилий мужлан, я знімаю шляпу і йдіть отсюда вон. Що по сюжету? Я постараюсь зовсім без спойлерів, так би мовити, просто щоб вас зацікавити. Перший фільм побудований на тому, що мама Еноли зникає з дому. Конан Дойлу цього не було, але там інша письменниця зробила фанфік, фанфік став популярний. Ну, це ще було до ваших всіх этих інтернетів. Так от, зникає мама, приїжджає Майкрофт Холмс, каже, що треба тебе в пансіонат, Енолі це не подобається, вона тікає. Вона зустрічає свого доктора Ватсона, це цей маркіз, який, знаєте, чогось в сумці ховається. І вона така, ну ладно, такий він трошки у нас чудний виходить маркіз.
Насправді він теж там тікає від своєї родини. Коротше, підліткове кіно з правильним посилом для всієї родини. От про що перший фільм, таке пригодницьке, ха-ха-хі-хі, гумор. Я скажу, що непоганий насправді. Сюжет піде, він цікавий, да, ти не дуже там, як детектив, не багато що там є розслідувати, і по факту навіть вони нічого й не розслідують. Я не скажу, що фільм мене перший вразив, але для перегляду з родиною, щоб відволіктися від росіян, які бомблять нас, на один вечір, я вам чесно його раджу. Просто відключити мозок і подивитися непогане кіно. До речі, Росія то країна гній, народ мразь. Ну, ви самі розумієте, донатьте ЗСУ і допомагайте армії. Енола Голмс 2 то вже більша детективна історія. Дякуючи Богу, вони згадали, що Голмс то про детективи. Тут Енола якби відкриває свою детективну агенцію і береться за першу справу. Береться вона не з першого разу, бо ніхто не хоче давати маленькій дівчинці хоч якусь справу. Плюс сюжет ще так пов'язаний з страйком 1888 року на заводі свинець в Англії. Енола розслідує зникнення сестри дівчинки, яка приходить до неї. Ну і потім це все розкручується, розкручується в ще більшу справу, до якої вже підключається і Генрі Кавіл. Ну, ви розумієте, та? З маленького у велике.
O kurwa!
Такий невеличкий плюс другого фільму, то сцена після титрів. Подивіться, будь ласка, і взагалі стьоб всієї історії Шерлока Голмса, про те, як він живе як холостяк, ну то дуже-дуже гарно. Графіка. Я вам чесно скажу, то у нас не «Аватар 2». Взагалі хтось чекав «Аватар 2»? На що його Кемерон знімає? Хтось мені може пояснити? Я не знаю. Перший «Аватар» то не був хорошим фільмом, а другий що буде? Ну, коротше, подивимося, то не тема для цього відео. Якщо ж говорити про графіку в Енолі Голмс 1 чи 2, я вам чесно скажу, ну там не так багато є про що говорити. Графіка середньої паршивості, вона не дуже хороша, не дуже погана. Насправді є прямо прикольні штуки, є не дуже. Все рішає реально режисерська та операторська робота. Деякі кадри дуже прикольно побудовані, є непогані прольоти камери. Не скажу, що це щось на Оскар, але дійсно прикольно. Я був Задоволений картинкою чи як. Український дубляж. Netflix не перестає нас радувати тим, що прямо на виході фільму у нас є хороший український дубляж. Netflix перестає нас радувати тим, що нахренась в своєму реально паршивому серіалі, бо ну сьомий сезон «Еліти», ви серйозно, вони беруть в цей паршивий уже по сюжету серіал, запихують кого? Звичайно, росіянця. Нахрена? На що він там треба? І взагалі, ну, це дуже цікаве питання. Хтось дивиться «Еліту»? Я думав, вона закінчилась після другого сезону. Ну, то таке. Я розумію, що то проблеми творців «Еліти», якщо їм дуже подобаються росіянці, то хай їдуть в свою Росію і там з ними цілуються в дьосна.
Ти що, москаль? Боже збав.
То чи варто подивитись це кіно? Я думаю, варто. Чесно, щоб відволіктися, щоб побачити хорошу акторську гру, щоб зацінити насправді непоганий пригодницький фільм з непоганим сюжетом. Я думаю, варто. Да, на один вечір. Да, ви скажете, що ви щось бачили подібне, може. Але кіно і справді хороше, дайте йому шанс, включіть і подивіться. Зберіть свою родину, посмійтеся трошки, трошки попереживайте за героїв, і все буде у вас добре. А з вами був я, Влад Очеретяний. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а ви, як завжди, от тут, в сердечку.